Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке один багато. А ви любите гратися в іграшки? Звичайно, всі діти люблять гратися іграшками. Подивіться, що в мене є. Скільки в коробці цуценят? Так, один, вірно, малята. Скільки кульок? Теж одна. Скільки пірамідок? Вірно, малята, багато. Скільки в коробці кубиків? Так, теж багато. Дивіться уважно, що ми бачимо на цьому малюнку. Це кружечки або намистинки. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються за розміром. На нашому малюнку є намистинки великі, є намистинки маленькі. А скільки всього намистинок? Їх багато. Давайте зберемо намистинки, чергуючи їх за розміром. Спочатку велику, потім маленьку. Велику, маленьку. Велику, маленьку, велику, маленьку. Молодці, малята! Дивіться уважно, що зображено на цьому малюнку. Це кубики. Чим відрізняються ці предмети? Чи можна знайти пару першому кубику? За розміром можна, а за кольором ні. А чи є серед цих кубиків зайвий? За кольором синій, а за розміром маленький червоний. Молодці, малята. А за якою ознакою можна поєднати ці фігури у дві групи? За розміром великі – це трикутник жовтого кольору, а малі – це трикутники і кола синього кольорів, і коло жовтого кольору. Молодці. За кольором жовті і сині кольори. Ще можна поєднати за формою. Це круги жовтого і синіх кольорів, і трикутники жовтого і синіх кольорів. Молодці, малята! А зараз пропоную вам практичне завдання. Візьміть олівці і зошити. Необхідно закінчити в кожному рядочку рядок. Чекаю ваші фото. До побачення!